Сем, послухай, я повернуся в кофти води, щоб знищити фелос медаїр, який не робив людськ стравозвірів, які вже вчаться плавати, щоб захопити світ. Я з тобою. Що? Хай! Сем, це смертельно небезпечно. Тобто навіть можлива смерть. Та на щастя, ти не сам. Акторіст, якщо ти їдеш додому, то я теж. Нас усіх доправить на острів мій харчовий телепортатор. Уперед! Добре пливемо човно. Колабі Pictures представляє. Додому, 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 додому. Невже моя машина стільки всього наплодила? Як тут красиво! Це хто крізь о, а це що таке? Це просто помідор. Цього року. <р concerned noise> я їх теж люблю. Моє, ні, моє. Е е, е, моє, ні. Чому я говорю за гірком? <стр пев> Якщо ви маєте смак до пригод... Тримайтеся! Цибуля рули! Зголодніли за порятунком світу. Ага. З неї Ні слова не вичилиш. Ви будете дивитись це, роззявивши рота. Це вам не непокорджувати. Мінлива хмарність часом фрикадельки. Два. панзе Стів! грей панзе, Стів! грей панзе. Стіл. З 24 жовтня у кіно.